Я розповім про кавомашини, які маю в наявності, звісно, розповім про кожну з невеликою історією. Тож, наші кавомашини для економних покупців. Saeco Exprelia. Ці машинки в нас десятого одинадцятого дванадцятого років. Тож, що з цими машинами було? Різні ситуації, але після ремонту відремонтовані, гарно працюють. Делонгі – це гарний вибір бюджетного сегменту. Надійні кавомашини, прості в користуванні, різні роки, різні пробіги. В куточку справа у нас рік, оце у нас пробіг в тисячах чашок. То це у нас машина чотирнадцятого року, двадцять дві тисячі чашок. А, так, Сіменси давайте пробіжимося перед іншими Делонгі. Динаміка. Загалом це у нас одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, дві тисячі пробігу, тринадцять п'ятсот ціна. Моделька з українською мовою, автолати, автокапучино. А, гарно працює. Це машинка для тих, хто хоче собі взяти легку, безпроблемну кавомашину для молочних напоїв. Краще, звісно, брати свіжого року, щоб більше запчастин вам слугувало ще довго-довго. Примадонна клас з кольоровим дисплейчиком, купою напоїв, купою налаштувань на декількох людей, блютузом, сучасна модель. Випускається і досі. А, гарна машина по всьому. Міліти. Давайте ближче, щоб було видно. S P. Ну, це вже такий трохи більш дорогий, ніж бюджетний діапазон, але при тому вісім сімсот і дев'ять п'ятсот. чотирнадцятий рік, десять тисяч пробігу, двадцять дві тисячі пробігу. Ця моделька йде з фірмовим бункером, який відсікає вам на кожну порцію необхідну кількість кави. Вона досить свіжа, сімнадцятого року з пробігом чотири тисячі триста чашок, варіант за сі ес пі. В гарному стані, десять п'ятсот її ціна. І сьома серія Нівони, така сьома серія. З чого вона у нас починається в наявності? Допустим, цієї моделі це сімсот сімдесят вісім або щось таке. одинадцятий місяць шістнадцятого року, чотирнадцять тисяч пробігу. Автолате, автокапучино, звісно. п'ятдесят дев'ята моделька. Це в нас з сучасної серії. Восьма – це середня лінійка, восьма. Середня лінійка, бізнес, тут вже кольоровий дисплейчик. Автолате, автокапучино, звісно. От дві двадцятого року, вісімсот двадцятий, сучасні, з кольоровим дисплейчиком, новим капучинатором, який гарно пінить.